Як тільки дитина виписувалась з пологового будинку, однозначно ця інформація передавалася на дільницю, і сімейний лікар там протягом дня-двох повинен був відвідати цю дитину і подивитися, чи все окей. Наразі ця ситуація трохи відходить на другий план, тому що ми розуміємо, що сімейні лікарі, педіатри, вони просто не мають фізичної змоги відвідувати всіх дітей, особливо якщо це місто або велике місто, великий населений пункт, просто відвідати всіх немовлят це практично неможливо, і ми мусимо перекласти цю відповідальність на плечі батьків. І вони повинні розуміти, що вони найближчим часом після виписки, ну, після адаптації, відпочинку якогось там часу, там доби-двох, повинні звернутися на огляд до педіатра для того, щоб оцінити стан і вже скласти план подальших оглядів, консультацій чи, можливо, додаткових якихось обстежень.
Пологовому будинку. Перед тим, як їх виписали додому, які вакцини ще раз порекомендовано і чому не варто відмовлятися від цих вакцин? Бо зараз все ж теж існують міфи, чи вакцинувати дитину, чи ні, а якщо вакциную, буде побічна дія, можливо, не потрібно.